Дорогі друзі, ми живемо в особливий час. Час, коли кожен із нас розуміє, як дорого коштують свобода і гідність.
Свобода – це не просто слово, це право бути собою, думати, говорити, творити, вірити, мріяти.
Це можливість жити у своїй рідній країні під своїм небом, зі своєю власною мовою і культурою.
Гідність це те, що робить нас людьми. Вона вчить поважати себе й інших, не мовчати перед неправдою, допомагати тим, хто потребує підтримки.
І кожен із нас, навіть учень, може бути частиною цієї великої боротьби, боротьби за людяність, добро і правду.
Тож пам'ятаймо, свобода починається з нашої відповідальності, а гідність – з наших вчинків.
Вітаємо всіх із Днем Гідності та Свободи. Пам'ятаємо, що гідність починається з кожного з нас, з наших вчинків, слів і вибору. Будьте сміливими, щирими, справедливими та вільними у своїх мріях. Пишаємося Україною та разом творимо її майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!